Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. А то сидиш, слухаєш, як гуде тривога, а потім гупає П П О. І рятуєшся прозою Віталія Чепиноги. Мені здається, що тільки він і може врятувати кукуху. Хоч трошечки. Отже, Віталій Чепинога «Літове». В селі так швидко минають пори року, що якось аж шкода цього, особливо літо. Літо в селі настає за один день. Ото, дивись, була зима, а потім раз – і ціле літо. І жовтезний цвіт ріпаку так ріже очі проти синього неба, що аж боляче дивитися. Трави в руслі Сули вищі за мене. Там реально можна було сховати козацький загін з кіньми, як писав Яворницький. Набирається цвіту бузина, квітне калина в лузі, хміль поліз на вербу й на хату, кропива, як дерево, висока зелена осока вкрила ставок, ніби нема його там. Черемшина так вбралася в біле, що й листя зеленого не видно. Вже полетів пух з тополі. Маки в степу відцвітають своїм неймовірним маковим цвітом. Полин на світанку пахне на весь степ, і все повертається до сонця. Цвіте, пахне, тягнеться, пнеться, вивершується, живе, визріває. Соловейко співає в гаю, йому відповідають мудрі жаби з берега своїм вічним співом. І зозуля кує з лісу. А вже трактор щось там собі косить. А ще ж літо не настало. Хочеться стати отак посеред самого степу і сказати: куди ти поспішаєш, земле моя? Відпочинь трохи, попусти, спинися бодай на мить якусь, подивися сама на себе, яка гарна ти. Я навіть придумав оповідання, називається «Пилипкове літо». Фабула така. Приїжджає хлопчик на ім'я Пилипко до бабусі в село з міста і бачить, як трактор у полі косить траву. І так йому шкода тієї трави, того літа, тої молодої землі, що він біжить назустріч трактору, розмахує білою сорочкою і кричить: «Зупиніться, не треба, зупиніть літо!» І трактор зупиняється, і звідти вилазять трактористи та дають Пилипкові пизди, аби не бігав перед колесами. Воно вроді і романтично, і напутливо, і діалог культур. Пі ес. Багато побажань в коментарях було, щоб змінити кінцівку оповідання. На жаль, змінити я цього вже не можу, бо воно вже живе своїм життям. Але я можу зробити так, або Пилипко був з Росії. Філіпко. <laughs> Тому весь Віталій Чепинога.
Ось наступне літове, літове доросле. В сиву давнину в сільському кіоску на автостанції продавалися елітні та ексклюзивні віп-болгарські цигарки. Стюардеса, Вега, Ту сто тридцять чотири, Родопі, Б Т для олігархів. Коштували вони по п'ятдесят копійок за пачку. В Т у твердій пачці вісімдесят копійок. Боже, дурні гроші. Тітка Роза, продавщиця кіоску по-волюнтаристськи, додавала до них в нагрузку журнал «Комуніст України». Бо стюардеси прагли всі мачо в селі, а комуніста України не прагнув ніхто. В журналі «Комуніст України» писали про Леніна, про Щербицького, а також про те, що корів треба доїти, а пшеницю косити. Ще там писали про капіталістів з Америки, які хочуть нас завоювати, але все одно скоро помруть. Коштував «Комуніст України» дві копійки. В принципі, цілком по-божому, то була ціна компромісу з системою. Батько мій курив новості та святкові по двадцять копійок. Він був селянським сином і того міщанства не визнавав. В мене була найбільша в селі колекція журналів «Комуніст України». Я з них робив щитки на ноги, коли стояв на воротях хокея взимку. Ще «Комуніст України» висів в уборній на гвіздку. Є в цьому щось біблейське, гротескне. Мені більше подобався журнал «Під прапором ленінізму». Висів він там же, але в ньому були малюнки. Дуже прям помічне для медитації. Українці вони такі хазяйновиті. А тридцять два роки тому, дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, розпочався московський путч Ге Ка Че Пе. І за кілька днів Совітський Союз сконав. Десь в ті дні в районному центрі я зайшов до магазину, який називався «Культурні товари». З культурних товарів в магазині були шахи і квашена капуста в трилітровій банці. Кажу продавчині, якщо взять весь ваш асортимент, то ще можна так непогано й посидіть. Шахи були якісь розлюднені, не білі й чорні, як у людей, а сині й коричневі. А можна купити тільки сині, питаю, бо коричневі в мене вже є. Можна, каже, але за повну ціну. Досі шкодую, що не купив. На таких шахах любий Магнус Карлсен би зламався. Ладно, кажу, то я так для підтримки розмови. Насправді хотів поінтересуватися, чи нема у вас часом горілки.
Офіціально нема, каже. Та мені офіціально не нужно. Зайдеш в парикмахерську через дорогу, там Зіна, скаже, що я прислала двадцять рублів. А була ж по чотири сімдесят. По чотири сімдесят і жди, може, підвезуть. Зайшов я в парикмахерську. В парикмахерській на столі сиділа велика зелена муха і гризла газету «Правда». На стіні висів плакат, над абсурдистським смислом якого колись будуть битися історики, як над клінописами інків. Перестройка – это продолжение октября. За столом сиділа втомлена жизнью жінка і їла дефіцитну ковбасу. Кажу: «Драстуйте, Зіна, я не стригтись». Вона каже: я догадалась. Гарна країна була. Ми просрали велику країну. Вдячна Віталію Чепинозі <laughs> за його прекрасний гумор і відчуття життя. Дякую за настрій і за підтримку кукухи. Дякую, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки.